Всім-всім шалене вітання з Харківщини! Я вас вітаю у своєму в'язальному блозі. Тут я розповідаю про своє в'язання і все-все, що знаю про нього. Якщо ви вперше на каналі, то мене звуть Юля. І мені приємно, що ви до мене заглянули. Це відео буде також в'язального формату влога. Сьогодні в мене субота, і я тільки завершила <laughs> знімати відео для магічного кубіку в'язального влогу. І одразу вирішила розпочати, поки що, поки я ще не все прибрала, бо кожного разу лише зайвий раз не хочеться підключатись. Тому я сьогодні вам <laughs> покажу свої розпочинаннячка. Звичайно, кожного дня я буду потрішку підключатися, можливо, це буде в якихось <laughs> різних умовах, і говорити, що ж я розпочинаю, яку іграшку. Але, скоріш за все, фінал ви побачите вже, що в мене, які моментики розпочала, уже в кінці підсумкового відео. Окрім того, я планую в роботу брати свої процеси зі спицями, бо я не вмію працювати тільки но виключно з одним гачком, мене дуже побалюють руки, і бувають моменти, коли мені потрібно з собою десь в дорогу взяти, я не можу брати гачок. Заздрю дівчатам, які це можуть робити, а я, на жаль, так не вмію. І так, перед вами вся моя кольорова гама. До речі, ось бачите, як мені прийшла до нагоди моя сумочка. Вона мені дуже подобається, я від неї в захваті. І ще одна. Поки що тут на п'ять іграшок, на п'ять різних стартів. Маю надію, що мені все вдасться і все-все заплановане я все ж таки зможу втілити в своє життя. Бачите, які тут різноманітні кольори. Тут ви можете побачити такі пастельні кольори, це і бежевий, і сіренький, і біленький, і чорненький колір, і, звичайно, наша жовто-блакитна гама, а також червоний колір. Це, до речі, тут, в цій корзинці, один, два, три, чотири. Чи не чотири? А, ну да, тут, тут приблизно десь на чотири старти, а в ці, да, все правильно, а в цій корзинці на один. Але все детально буду розповідати кожного разу, коли буду підключатися. А поки що хочу показати, що ж ще на цей тиждень я беру з собою в роботу. Звичайно, в роботу я беру свої шкарпетки, мені їх треба завершити. І я дуже-дуже сподіваюся, що на цьому тижні шкарпеточки будуть на фініші, бо все ж таки я трішки вибиваюся зі свого власного <laughs> графіку, мені хотілося б вже дов'язувати туніку. Як я й казала, що Я буду в'язати по одному процесу, який залишився з минулого року. Так вийшло, що я в магічний кубик взяла три процеси з минулого року, чотири процеси з минулого року і два процеси цього року, бо в мене просто не було нових процесів. Але іграшки <laughs> вводять свої, вносять свої корективи, як кажуть. А, і я дуже задоволена, що я вже маю ось цю корзиночку. Це вже завершена фінальна робота минулого року. А, єдине залишається, що я не беру з собою, це не буду <laughs> працювати тепер над сумкою і не буду працювати над тунікою поки що. Над тунікою я перейду працювати, коли дов'яжу оці шкарпетки. Чим скоріше я їх зв'яжу, тим скоріше візьму в роботу туніку, звичайно. Тому на цьому тижні я активно буду працювати над шкарпетками. Зараз ще в мене трішки ввечері попрацюю. Завтра буду працювати, ще якраз не буде в мене іграшок, тому я можу спокійно попрацювати над цим процесиком і щось просунути. Навряд чи гачок я завтра візьму, бо я буду максимально працювати над спицями, скоріш за все, так планую. Це оця шкарпеточка. Звичайно, я планую над цією тунікою, мені треба вона, щоб дуже була швидко готова. Я дуже цього хочу. Тому я буду працювати над нею. Як я казала в минулому відео, якщо ви його бачили, якщо не бачили, подивіться, я дуже добре там попрацювала, я зупинилась на підрізах. Скільки відв'яжу за тиждень, буду вам показувати. Ну, якщо я відв'яжу, відв'язала шістнадцять сантиметрів, але ж тут було ще більше, бо це ж тут рукава входили. Так, шістнадцять правильно, то я маю надію, що половину спинки і переда я відв'яжу, половинку тіла свого, да, від, від, від пройм до низу, хоча б половина, якщо сантиметрів двадцять буде відв'язано, буде мега круто. Я перед вами ставлю цілі. Тобто завершити шкарпетки і взятися <laughs> гарненько сантиметрів двадцять пров'язати мої туніки. Дуже, звичайно, хочу відв'язати футболку, але ще як буде, буде, то як буде. Тому над футболкою я буду не так <laughs> мега активно працювати, я думаю. Хоча буду брати, бо мені вона дуже подобається. Зараз я зніму цей маркерочок, він не до чого, до речі. Там туди я ставити не планую. У мене п'ятнадцять сантиметрів відв'язано, і маркерочок одразу я зняла зі своєї светра, того комфорту, як я назвала. Тому поки що в роботу береться три процесики. Зі, з цими процесами я до вас підключатись на протязі тижня не буду, скоріш за все, вже в суботу ввечері підключусь і покажу, що в мене вдалося разом з іграшками. Але іграшки я буду вам розповідати кожного дня, що ж я хочу. Маю надію, вам буде дуже цікаво. І, звичайно, поки що я тільки но говорю, ще не підключаюся. Першу іграшку я планую брати ось ці два кольори. Це буде червоний, це буде жовтий. І я планую розпочати І туди потрібно трішки чорного. Ну, там буквально невеличка краплинка чорного потрібна. Тобто чорний тут, як в мене ще є такі залишки тут, то, можливо, я саме їх візьму. А, хочу залишити вам інтригу. Єдине скажу, що це діснеївська іграшка з мого різдвяного бінгу. Це ця іграшка саме звідти, мені дуже давно її хочеться, доволі великий проміжок часу. А якщо напишіть, будь ласка, можливо, ви здогадались, що це може бути за іграшка в такій кольоровій гамі, напишіть, мені буде дуже цікаво. А завтра я вам підключусь і розповім про другу іграшку. Я думаю, інтригу так велику <laughs> зберігати по другій іграшці.
Ну що ж, друзі.
І до мене приїхав подаруночок з візерунків ЮА. Я вирішила його вам показати в цьому влозі між стартиками. Тому зараз, поки я працюю над сьогоднішнім стартиком першим, там виходить непогано, чесно вам скажу, мені подобається. Мені прийшла посилочка на відповідь, і я вирішила ж отримати і разом з вами її розпакувати. Я, чесно, навіть не знаю, що мені тут Світланка поклала. У Світланки є свій канал. Буде посиланнячко на чат візерунки, я обов'язково залишу. Там прям справжня бібліотека наших майстер-класів україномовних. І у, Калан, кана, і у Світланки є канал, тому я також до неї залишу посиланнячко. Вона була спонсором у цьому чаті. Зараз почекайте, ну, ще з цієї сторони треба розкрити скотч. І я вам все покажу. Не знаю, шарожу чи не шарожу, чи закриває, чи не закривається мікрофон, бо іноді він прибирає шум, а іноді ні. Так, тут у нас пакетик. Ух ти. Ну що ж, <laughs> коробку вже зайняли. Пряники з начинкою «Вишневий сад». Це, я так розумію, місцева Запорізький хлібокомбінат. Ух ти! Супер! <laughs> Так. А це, це що в нас? чотириста дев'яносто вісім грамів. Це кауні чи дундага? Бо я, чесно кажучи, не розумію. Світланочка, напиши мені, будь ласка, в коментарях, що це саме за пасмочка. Я дякую тобі за неї. Обов'язково що-небудь створю з неї. Дякую тобі. А, тут ще. А!
<laughs> Клас. Тиша, я рахую петлі. Супер. Дякую. Суперова ідея. Мені подобається тут, чесно кажучи, тут класно. І така ось тиша, я рахую петлі, надпис, да? І лінійка для вимірювання спиць. Кіт уже забрав все, що йому треба. І маркер, лінійка для вимірювання зразочків. Супер. Я тобі вдячна, Світланка. Ой, дякую Томочки за це таке чудове дійство. Дякую всім. Пішла творити. А ви не перемикайтеся, завтра подивитесь, який в мене наступний стартик. Для другої іграшки я обрала в'язати з оцієї пряжі джинс. Тут мікрозалишок, але там мікрозалишок, я думаю, він швиденько піде. Я маю надію, мені <laughs> моточку вистачить, якщо не помиляюсь, то, можливо, в мене десь іще був. А якщо ні, то прийдеться докупити цього джинсу. Про цю пряжу багато говорити не буду. Я думаю, ви всі її знаєте. Це акрил сорок п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і тут п'ятдесят грамів, сто шістдесят метрів, у мене сьомий колір. Якщо вам цікаво, вони у мене однаковісінькі, я брала декілька моточків, і оце у мене залишився залишок. І я дуже-дуже давно хотіла іграшку хом'яка. Я його просто ще в минулому році, як побачила цей майстер-клас, десь у когось або в Телеграмі, або на просторах інтернету. Він, здається, російськомовний, якщо не помиляюсь. То я хочу зв'язати цього хом'ячка собі по цьому майстер-класу. Єдине, я вам показую тільки цього кольору, тому що там ще треба і одяг для цього хом'яка в'язати, кофтинку, але, чесно кажучи, я ще не визначилась з кольором. І я, скоріш за все, в мене є бажання зробити його помаранчевим. А у мене є залишок невеличкого помаранчевого кольору, але це якщо ми беремо з напівбавовнички. Але я, не, чесно кажучи, не дуже уявляю, який буде розмір цього хом'ячка. Тому як я відв'яжу його, я вже, скоріш за все, подумаю про самий розмір одягу для нього. Можливо, я виберу якісь залишки не напівбавовни, а якісь інші залишки, щоб його одягти. Але це вже буде наступний. Я маю надію, що в мене хоч якісь запчастини сьогодні будуть, бо в мене дуже шалений сьогодні день. У мене ще сьогодні заняттячко заплановане, тому я маю надію, що я встигну. Ну що ж, друзі, сьогодні вже третій день старта іграшкового буму і, звичайно, третя іграшка. Третю іграшку також я знайшла дуже давно, як і попередню вчорашню. Це всі, всі три іграшки, це такі, всі ці іграшки в мене величезні мої бажаннячка, хотілочки. А тут я добре знаю, що мені потрібно буде сірий, білий і червоний. Червоний я позаїмствувала в першої іграшки, я маю надію, ви вже Писали, писали в коментарі, що ж там за перша іграшка, бо я про інші розповідаю, а про неї тримаю інтригу. І так, а, як і ну, в тій першій іграшці мені потрібно це для одягу, і точно таки сінько червоний колір потрібний і для цієї другої іграшки, третьої іграшки, да, правильно сказати, це буде бегемот. Я дуже давно хотіла його, він там якраз це, тако, це англомовний майстер, іноземний майстер-клас, не знаю, англомовний чи ні, це сайт. І я там на цьому сайті знайшла цю іграшку. Тому ось так. Пішла я творити, і що в мене вийде, я вам підключусь і покажу вже згодом.
Ну що ж, любі друзі, тиждень добіг кінця, дуже швидко, <laughs> неочікувано, але так тому й бути. Плани на початку тижня були максимально грандіозні, але стан мого здоров'я сказав, що достатньо, тобі потрібно відпочити, ти багато на себе береш. Здається, я і перед цим не мало відпочивала. Ну що ж, ну це таке, <laughs> маленький ліричний відступ. На цьому тижні я планувала розпочати п'ять стартів. Замість них у мене тільки розпочалось три, на більше мене не вистачило, про це всі, хто бачив мене в інстаграмі, підписаний на мене, то бачили, я там ділилася всіма трьома стартами. На більше мене не вистачило, стан здоров'я не дозволив. Але ну, то таке, то буває. Також я працювала над двома процесами спицями. Один процес минулого року і один процес уже цього року. Тому давайте про все по порядочку. Зараз я розпочну зі стартів, які я розпочинала, вам покажу. Потім <laughs> покажу свою готову роботу і процес цього року, тому що готова робота минулого року. І ми відкриємо з вами мої недов'язи, і я вам розповім, <laughs> що ж мені вдалося завершити, бо все ж таки вже більше, ніж середина місяця. І так, перший мій старт. Це ось такий інопланетянин. Ну, чесно, він мені схожий на інопланетянина. Ви напишіть, будь ласка, на кого він вам схожий, бо я трішки шокована <laughs> цим результатом. Маю надію, що коли я все завершу, він буде виглядати на іграшку. І я про цей старт вам нікому не казала, що це за старт, а це мій Вінні-Пух. Я дуже хотіла Вінні-Пуха. Саме того Вінні-Пуха, який ми знаємо з діснеївських мультиків, а не того Вінні-Пуха, про який, про якого подумали коричневого. Це той, що жовтенький, з червоненькою такою футболочкою. Ну, звичайно, тут ще має бути писочок, мають бути вушка, має бути ротик, носик, футболка червона, ручки, ніжки, тобто ще робота над ним так добре-добре. Я тільки лялечка, тому що це все в'язалось ем, загальним, як кажуть, тулуб і голова йде разом, цільне зшивати нічого не довелося. Тому ось те, що я маю, те і маю. Завершила тільки сьогодні оцю <laughs> частинку.
Ну, чесно, на інопланетянина <laughs> дуже схожий. Як отак поставлю, то взагалі інопланетянин. А, ну, буду надіятися, що в мене все вийде те, що я хочу тут. До речі, я працюю з майстер-класом, ну, з майстер-класом, правильно? Все, все правильно я сказала. Майстер-клас – це іноземний майстер-клас Вінні-Пух, це не мій. А, я його знайшла на просторах Пінтереста і зберегла собі, зараз ним користуюся, цим майстер-класом. За допомогою Google-перекладача перекладаю <laughs> назви. Але перше, в цьому майстер-класі відсутній писочок. Його треба в'язати, тому що на картинці він є. Є всі деталі, окрім писочка. Трішки мені не зрозуміло з рубашкою. Буду зараз намагати, ну не зараз, можливо, а можливо і зараз, подивлюсь. Буду намагатись щось виправити, створити. Що вийде, буду, звичайно, вам показувати вже в наступних влогах, тому що це буде перша іграшка, якою я хочу зайнятися на цьому тижні. Хоча, може, не перша, подивимось. Можливо, я над третьою спочатку попрацюю, над частинкою третьої. Але про це пізніше. Тому що, а можливо, і не цієї, тому що тут треба мордашку зробити. Коли вже буде гарненька мордашка, то вже тоді цікавіше мені. Я люблю починати з мордашок. Тому що саме у другої іграшки, о, подожди, тому що друга іграшка у мене є мордашка. Зараз розповім трішечки. А, єдине ж кажу, що там немає, як робити писочок оцей. Ну, тобто описано, що треба носика зробити, ротика зробити, але не, немає, тому що треба, ну, для ведмедика, ви знаєте, таке треба випуклость таку зробити, то її там в описі немає, до речі. <clears throat> Також треба бути уважними, бо Google-перекладач – це ще той перекладач. У мене, звичайно, є <laughs> свій власний досвід, досвід, бо я знаю, до сих, до сих пір згадую, як мені німкеня казала, коли ми ще тільки починали з нею спілкування, спілкуватися через Google-перекладач, вона каже, казала мені: Юлю, я не настільки тупа, як цей перекладач це робить. <laughs> Кажу, розумію, бо я також. Бо там таке буває, що ви, ну, у мене, наприклад, в перекладі ручки, як в'язати дві, дві, дві деталі ручки, переводиться зброя. А у мене є Google-перекладач, а ще мені син там порекомендував ще один перекладач, я забула, як він називається, Діп чогось там, може я як завжди плутаю, то той краще перекладає, і він дає декілька варіантів, а ви вже з цих декілька варіантів підбираєте, який більш підходить вам. Тому ручки у мене були зброєю, і ще щось було, але то моя вже була помилка.
Це вже в іншій іграшки, в бігм, це вже в іншому старті, але вже тут розповім. А в тому старті, що я <laughs> там було теж довго не могла зрозуміти одну річ, хоч воно була розшифровка, але я не подивилася. Мені вже потім дитина моя підказала. Але дякувати також Гуглу, я по картинкам зрозуміла, що треба. Тому, якщо ви новачок, то, можливо, буде важкувато в'язати ось такі іграшки по перекладачу. Але ж вони того вартують. Маю надію, що вартують, а то якийсь інопланетянин. Так, мій другий старт, це моя <laughs> друга любов. Я про нього мріяла. Чесно я вам скажу, я ще в минулому році знайшла цей майстер-клас. В майстер-класі також є помилка. Помилка є у вив'язуванні мордочки. Причому, коли ви вив'язуєте, ось тут є момент, де ви робите прибавляння на щоки, там просто пропущений один, одне прибавляннячко, пров'язування. Прибавляння є пропущене. То, чесно кажучи, ну, якби не мій досвід, мордочка майже готова. Чому кажу майже? Тому що тут ще треба вишити йому брівки, війки і вусики білі я ще не вишила, але тут уже на цьому етапі вона дуже гарненька. Я хочу зробити мордочки, а вже потім інші частинки тіла. Тому що в мене вийде, я буду вам розповідати. Я думаю, вже на наступний раз, на наступний тиждень я вам вже покажу <laughs> дуже цікавеньку мордочку, вже дороблену, бо я, ну, не встигала сьогодні. Єдине, що у мене носик відв'язаний рожевою <laughs> шкарпетковою пряжею від Лана Гроса, бо у мене іншого рожевого кольору такого блідого не було. Ні, була у мене мерсеризована бавовна, але я вирішила, що вона тут буде так дуже гарненько. Краще вже взяти шкарпеткову, яка вона так, мериносик, він такий буде більше розпушиться і красивіше виглядати. Але мені вже в цілому все подобається, тільки вусики залишилися, я ж кажу, оформити ці маленькі стрижки. Але це я буду робити вже потім, як буду вишивати мордочку і цього інопланетянина. Третій старт мій набагато гірший, мало відв'язано, тим паче вже мій стан здоров'я вже говорив, що я все, не можу більше, <laughs> хватить. Але все ж таки щось є, і це бегемотик. <laughs> Да, але, як ви бачите, в цього бегемотика є писок. Ось, оці, про це оце я вам казала. Google мені переводив слойоне. Думаю, що ж там таке може бути слойоне, але оці носики, оці ось, бачите, в писочку. Це такі, я називаю їх бочоночками, вони мають іншу назву, я зараз не згадаю, нема сил згадати. Але мені дуже подобається, що виходить мордочка ця. Ось так два у мене чарівних вушка. <laughs> Зараз я покладу на долоньку, буде краще видно. Два таких чарівних, малесеньких вушка. Ось. І я розпочала в'язання голови. Ой, тут ще й, бачите, нитку витягла негарно. Ну, то ладно. Я не буду, щоб не згубити, ось бачите.
Це що? Недолік. Ось такі мої стартики саме були. А зараз я покажу, що ж у мене ще відбулося. А ще в мене відбулася готова робота зі мною сталася. Я її сьогодні завершила. Мені трішки легше вже стало, звичайно, від середи. Але температура ще тримається. Це для мене сама погана температура, тридцять сім і три. тридцять сім, тридцять сім і п'ять, ну, тридцять сім, тридцять сім і п'ять. Отакий у мене проміжок температури, і вона тримається. Тому а, ви, ця шкарпетка попрана, а ця ж ні. Гляньте, яка різниця. От що значить, бачите, коли ти в'яжеш на блокаторах, вроді прикладаю, да, кількість рядів, все-все-все однакове, ялиночки ось ось вже відв'язані. Ця ялинка мені, до речі, більше подобається. Це вже випрана ялинка, але на цій ялинці дуже гарненько проглядується, я вже не так затягувала, як на цій, то ця шкарпеточка більш мені. Але тактильно мені більш подобається, звичайно, вже готова випрана, бо ця така жорстка ще, особливо ці, оці моментики, звичайно, це українська вовна вівчарі у мене. Це залишки у мене були з пряжі, ну, шкарпетки повністю відв'язані з залишків. А, там що цієї Alize Superwash залишилось небагато, а зелена ось така була ниточка. Думаю, господи, хоч би хватило до, до, дов'язати шкарпеточку. Ну, дякувати Богу, що <laughs> вистачило. Тут мені більш ялиночка подобається, аніж ця, ну, досвід є досвід. Будуть мої шкарпеточки, скоріш за все, на продаж я їх не виставлю. Ну, і вже, мабуть, вони нікому не актуальні, бо ялинки вже все <laughs> відіграли свою роль. Ось така в мене готова робота. Тобто три старти, одна готова робота. І я трішки над своєю ангоровою футболочкою працювала, але то було взагалі трішки, бо коли ти хворий, тобі не хочеться ні про що думати. І в цьому випадку мене рятує моя лицьова гладь. Дивіться, скільки я попрацювала. Я гарненько попрацювала. Я відв'язала ось яку частину тіла. Звичайно, в'язати спицями номер п'ять легко і швиденько, здається. Ну, п'ять це для мене найбільше. Ну, ще п'ять з половиною я можу, а вже далі, мені здається, я вже... Ну, якось у мене шестірки, у мене, по-моєму, я купила, але не було раніше, я не в'язала шестіркою. А якщо сімірка, то мені вже було важкувато. Так, у мене відв'язано на сьогоднішній день двадцять вісім сантиметрів тіла. Звичайно, я хотіла сантиметрів сорок, але вирішила, ну, я так приміряла, у мене так пуп прикрило, але з моїми параметрами це не годиться нікуди. Такий укорочений варіант мені ні-ні-ні. Але я вирішила, що треба відв'язати спочатку рукава, і рукава, ось один рукав уже я почала в'язати. Ось так гарненько розкладу його. Ось, бачите, я спочатку відв'яжу рукава, потім оформлю горловину і вже потім, <coughs> вибачте, будь ласка, кашель вже душить, треба завершувати спілкування. А, і вже потім спокійненько я піду в'язати Рукава в мене також відв'язано двадцять сантиметрів. От наміряла я вчора, да? Я знаю, що я брала цю кофтину, зараз, яка на мені одягнута, домашня моя кофтина, вона мені подобається, довжина рукавів мені подобається. І я по ній, ну, сьогодні знову, здається, якщо я не помиляюсь, то тут сорок сантиметрів мені треба, тобто двадцять мені ще треба відв'язати рукава, і шість сантиметрів я хочу відв'язати резиночки. І щоб це було, ось бачите, якщо ось видно, немає, іноді видно, не знаю. Ось ця резиночка, така. Якщо я її підверну таким чином, тобто, щоб зробити, знаєте, якщо ви хочете там рукав, щоб він вам був такий а-ля фонариком, то це якраз буде чудово. Ось так я вирішила. Ох, ну що ж, ось такі мої були просування, тобто я працю... завершила, а, я ж хотіла з вами поговорити, ще, ще поки що не, не, там, не кашляю до кінця, давайте повернемось. Так, я закрию свої плани на іграшки. Один тільки план там викинула, але <laughs> вже як будуть відв'язані, тоді я вам, звичайно, все хочу показати. Бо, бачите, в мене тут є, а що в мене тут є? Іграшковий бум, що я хотіла, тобто тут ще я планувала, бо третій був під, е, шостий стартик у мене був під питаннячком, два я не почала, але обов'язково почну, бо я хочу ці іграшки. А, можливо, на наступний місяць будуть інші трошки, подивимось поки що. Бачите, тут також все, все помінялося. І мої недов'язи минулого року я сюди винесла. Шкарпетки ялинки, я, бачите, поставила хрестичок, чи плюсичок, чи як там його назвати, завершені. Туніка в мене ще залишилась, светр листя залишився. Светр листя я взагалі думаю перенести аж на літо, тому що якраз на півбавовну в'язати буде класно її. А, сумку. Сумку хочу завершувати, тому буду чередувати на наступному тижні, але про це детальніше вже все розповім у новому в'язальному влозі, тим паче я знайшла гачок з ручкою у себе в своїх запасах, <laughs> звичайно. Пов'язка на голову, ще питаннячком шістдесят днів, але я її навіть не пам'ятаю, де я її поклала. Тому, можливо, вона ще залишиться жити, а можливо, я її і розпущу. Ну, думаю, до кінця зими ще тридцять вісім днів у нас, так? Косметичка, я її назвала косметичкою, але це не косметичка, а моя така корзинка вийшла, вже готова. Бактус букле був завершений, шкарпетки вівці я також завершила. Тобто з дев'яти, з дев'яти стартів у мене один, два, три, чотири завершених, один в розпуску і ще чотири в роботі, виходить. один, два, три, чотири. чотири в роботі. Старти, недов'язи, правильніше сказати. І уже в цьому місяці я розпочала ще п'ять стартів. <laughs> Тобто один, я чотири завершила і п'ять розпочала. Угу.
Щось моя математика не сходиться. <laughs> Але один я розпустила, то добре. Залишається знову дев'ять у мене проєктів. Але я пішла творити. Що я візьму на наступний тиждень, ви дізнаєтесь уже, скоріш за все, аж в понеділок я підключуся, бо я і так сьогодні багато наговорила, трішки заморилась, тим паче є можливість щось пов'язати і щоб вам було цікавіше щось показати, що я вже пров'язала за ці дні. Пішла я творити. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей у наступних відео, а вони будуть дуже скоро і будуть для вас корисними.